Верховна Рада прийняла за основу законопроект 9453 на День Незалежності. Ініціатором законопроекту став прем'єр-міністр Шмигаль. А профільний комітет там пані Третьякова, ви її пам'ятаєте, напевно. Угу. От після того, як депутати в своїх дорогих вишиванках, ну це ж не вишиванки з переходу, та й в переході там по 3-4 тисячі за вишиваночку. Так от, коли вони познімали в своїх дорогих вишиванках да на свої недешеві телефони, як прапор вносили, той, який був, коли незалежність була прийнята, от вони тоді сіли після цього і прийняли закон. <laughs> Готові? Наберіть в груди повітря. Банкам дозволено за вимогою пенсійного фонду забирати з коштів пенсіонерів гроші, якщо там не було руху на цих коштах за останні 6 місяців. Як вам таке? Класно, правда? Турбуються про те, що люди на тимчасово окупованих територіях, і там, можливо, кошти зачисляються, а людина їх не бере. Ну і, може, і людини немає, може, ще щось. Може, картка втрачена, кошти будуть вилучатися. Передайте своїм батькам, бо, можливо, вони думають, що кошти на їх рахунках, пенсійних картках, то їхні. І, може, ви їм допомагаєте, і вони збирають на щось, не витрачають пенсію. Передайте їм, що потрібно все-таки хоча б 100 гривень забирати з пенсії, а то туди-сюди 6 місяців і кошти заберуть. Текст законопроекту Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, тому що нас має бути більше, бо <clears throat> ось це абсолютно ненормально. Люди, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і доля яких не встановлена, не повинні отримувати від держави таку падлянку. Бо людина може бути в комі, вона може бути просто в шоці, вона може бути сидіти в подвалі. Банкомата може не бути ніде. І коли ця людина вибереться на підконтрольну територію, чи буде звільнена територія, <clears throat> і вона добереться до банкомата, і вона там отримує, я би зараз показав дещо, вона там отримає на рахунку нуль і ще буде потім ходити по банках.